Вітаю всіх на нашому другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам хорошого медозбору. У нас трошки тут сім'ї розвилися, але не всі. У нас восьмирамочний рут, ось такі. Є ще на два корпуси. Тут у нас був рій, але пізніше внизу маточка і вверху. І так. А тут уже ось теж так, така сама ситуація. Тут вже два корпуса вверху і два внизу. І ще є на один. Привезли ми сюди вощинку, рамочки від світ вуликів, сироп з яру і ще привезли два пакети. Тут, звичайно, в нас в ярові світить сонечко, а тут прийшли, була така злива. Ну, вже випогодилось. І йдемо подивимося, що з нашими відводочками. Ось наші відводочки, які ми поробили вже. Другий точок у нас помаленько росте. І тут ми робили по-різному. І на плідні матки, і не на плодки, і на маточники робили. І зараз просто глянемо пару штук, подивимося, чи що, що, що з ними, чи матки сіють, і чи як вони розвиваються. Це ми маємо пройти весь оцей радочок і ще перейти, перевірити ще верх. Давайте. Далі. Ось такий це відводочок був зроблений у началі травня. Побачимо, що тут. Якщо вони дадуть без рукавиць робити, бо з такою погодою, дивіться, вощинка відтягнута, маточка засіяла. І так само з цієї сторони. Вже мис-, вже мисочки тягнуть від водки. Ми прийняли рішення ставити другий корпус. Як ми його ставимо? Крайня вощинка. А зараз лише вкусити, тоді рукавиці вдіваю. Бо вже сьогодні у ярові трошки потяли. Дивимося. Засіяна рамка з розплодом. Оп.
Різновіковий розплід. У ярові є такі сім'ї, які матки припинили черити. Тут бачимо, що вона не припинила. Хоча з кормами трошки вінець якийсь є. Але по прогнозу сьогодні останній день поганої погоди. Піднімаємо ще одну рамочку вверх. Дивимося, що ця. Це, ну, кормова. От що не є, сьогодні була погода і щось ось вже майже всю рамочку залили. Це вона буде вверх, хай буде, хай йде вверх. Ну, в принципі, можна навіть і тако через вощинку. Це кормова. А це у нас тут що? Тоже, мабуть, розплід. Дивимося, що тут. Вся рамочка в розплоді. І та в розплоді. Раз, шість. Шість рамок розплоду вже. Ну, ми тут стараємося не рвати вже його. Три рамки розплоду ось. Вощинка. І зверху так само. Ось зверху ставимо розплод над розплодом. І до цієї сім'ї можна не дивитися вже дуже довго. Аж до соняшника можна до неї не дивитися. Все. Цей, а цей набагато слабший, набагато. Дивимося, що у них тут. Вощинку потягнули. Тільки з цієї сторони, яка була прикладена. Зараз ми її розвернемо. Просто подивимося, якщо є засів, все, далі, йдемо далі. Він собі буде розвиватися, думаю. Перед соняшником, думаю, поставимо другий корпус. Засів, дивлюся, є. Головне, щоб яйце було. А є. Молоко є. Все, можна, можна сюди не дивитися. Просто поставити цю рамочку їм тако у розрізик, хай, хай собі помаленьку тянуть.
От і все. Ось ми ставимо сюди значок, що сюди треба хоча б з пів літри сиропу такому йому дати. І це ми зараз у нас є. Все. Тут вже ми ставили другий корпус вощ... вощинку. Дивимося. Дивіться, яка красотуля. От різні матки є. І залита рамочка. І звідси. От вам вощинка Біворд. Дивимося слідуюча. Теж, дивіться, красотуля відтягнута з цієї, з цієї. Ну і тут, я думаю, далі дивитися нема смисла, то що наша задача подивитися, чи є, чи матки сіють. Дивіться, як маточка сіє, дивіться. Красота, робить вінець. Дивимося тут. Теж вінець є. Ця сім'я не голодує, вона не потребує ні підкормки, нічого. Знайшли маточку, ми її зараз покрасимо. Красимо, не знаємо, чи вона торішна, чи позаторішна. Красимо її у синій колір. Все, пускаємо її. А ну, красунька, дивіться, яка красота. Так. Маточка бомба. Але що ж вони... Щоб не хватало, щоб відводок зроївся. Дивимося далі. Вощинка відтягнута і вся засіяна, вся. Красота, вся засіяна. І тут робився на одну рамочку розплоду. І вона засіяна. І вощина крайня, оця недостроєна. І ось вощинка недостроєна. Нічого страшного, зараз ми чуть-чуть. Так ще кладемо для профілактики полин. Дивимося далі. Головна задача дивитися, чи, чи, чи є корма. Вощинку не потягнули. Хоча одна ось є вощинка. Так, дивимося. А ні, цю сім'ю вже не треба годувати, є корма. Отлично. Це вже добре. Дивимося далі. Відтягнута трошки. І ось маточка. Звичайно, вона старенька, ми її будемо міняти, хоча вона з синьою меткою. Але потягнули. Ось маточник тихої зміни, скоріше всього, вони будуть її міняти. А й не будемо зачіпати, хай міняють.
Дивимося далі. Вся рамочка у розплоді. Чи це не в ройовому вони? Та ні, в якому ройовому відводок. Дивимося далі. Тоже вся рамка у розплоді. І ця вся в розплоді. Кормів все одно трошки є вінець. Завтра вже погода, післязавтра взагалі. І тут вощинка відтягнута. І засіяна вся. І з цієї сторони теж засіяна. Все, значить, що ми робимо сюди? Дамо слабенький відводочок. Вощинку ми їй не даємо. Даємо отаку пергову сушку, щоб її краще розвивалися. Все. А цю вощинку вже вона нам покаже, що треба його розширати. Якщо цю вощинку вже потягнути, отак. Пауза. Ось так ми перевіряємо сам перед на корми і чи сіє матка, бо ми робили на неплодну і робили на маточники. І перевіряємо, якщо десь матка не засіяна, не, не посіяла, ми привеземо матку вже з яру. Лиш перевіримо. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.